Всім привіт! В минулому ролику я розповідав, як ловив карася на мікроджиг. І хоча це бажаний трофей для екстра-ультралайту, але не зовсім профільна риба саме для спінінгу. Проте цього року я ще не мав контактів із судаком. А це якраз саме бажана риба для будь-якого спінінгіста, принаймні для мене. І от один мій знайомий розповів мені, що таки вже ловив судака цього року, і якраз навколо тих карасів, що я показував в минулому ролику. Проте робив він це на досить специфічну приманку – мандулу. Ті судаки, звісно, були не зовсім їстівного розміру, але то все одно судак. Отже, й мені закортіло впіймати першого ікластого в цьому сезоні. Поїхали! До речі, я досі не зрозумів, чому в мене на попередніх рибалках саме у цих місцях ті ж судачки не клювали на мікруху. Адже вони тут є. Я не дуже вірю в значну перевагу однієї джигової приманки над іншою, бо подача в цих приманок однакова. А в мандули я не вірю зовсім. Справа в тому, що в мене дуже небагато досвіду по використанню саме цих приманок. А досвід, що є, в більшості негативний. Насправді до цієї рибалки я ще не впіймав жодної риби на мандули, хоч і намагався випробувати їх в тих самих місцях, де зазвичай ловлю силіконом. З уловів на мандули в мене тільки зачіпи, корчі й обриви. Саме тому я з великою пересторогою ставлюся до використання цих приманок, які обладнані трійниками. Як на мене, трійник в умовах міських водойм, де дно засмічено чим завгодно, не тільки корчами, це легкий моветон. Але ж мій знайомий наполягав саме на мандулах. Та й на микроджиг, як я вже казав, результату по ікластим в мене не було. Тож я озброївся мікромандулами, ось тут вони поки що всі, бо явно не всі переживуть цю рибалку. В коробці є парочка від флагману, пара від профмонтажу і ще одна якась дешманська з Аврори. До речі, ця з Аврори – це все, що залишилося з минулого експерименту з мандулами. Півдюжини її братів тепер прикрашають підводні корчі у Дніпрі. Оскільки полювати я буду на судаків, то вудилище мені знадобиться значно жорсткіше, ніж пересічний екстра ультралайт. Тому сьогодні це Гамакацу Yoihime Hana шістдесят восьма другої генерації, котушка моя звичайна робоча конячка Shimano Stradic сі чотири шістнадцятого року у двотисячному розмірі. Ну і шнур на цей раз не дуже тонкий. Мікроджиговий Varivas Light Game решітка нуль цілих дві десятих.
Ваги я сьогодні збираюся використовувати майже виключно три грами, бо за моїми розрахунками потрібен якнайдальший закид. Ну а більше ваги сенсу тут не мають, бо ані глибини, ані течії немає. Вже перші закиди принесли мені контакти з рибою, але до берегу я її так і не довів. Замість цього отримав два чи три схода підряд. І хоча Хана значно жорсткіша за Black Swan з минулого відео, але все ж таки навряд чи лише сама жорсткість вудочки є причиною всіх цих сходів. Що ж не так? Але все виявилося дуже просто. Коли я таки реалізував наступну покльовку і побачив рибу, то зрозумів, в чому справа. На гострі трійники мандули забагрився невеличкий підлящик. Так, риби тут вистачає, зграї по затоці курсують досить щільні. Тож коли два трійника приманки попадають у зграю білої риби, то вони працюють майже як драк. Мені це не дуже подобається, однак можна вважати, що я розловив для себе такі приманки, як мандули. Бо це перша риба в мене на них. Наступна ж риба завела приманку у корч, і на цьому прийшлося попрощатися з першою мандулою. Прикро, бо це не дуже дешево. Рахунок один один, одна мандула проти одненького забагреного підлящика. Звісно, який-небудь Easy Shiner від Keitech разом з джиголівкою і офсетом від Гамакацу коштує десь стільки ж. Але зазвичай я використовую силікон українського виробництва, адже в нас роблять багато гарних і недорогих копій. А справжній Keitech залишаю для якихось особливо безкльових днів і полювання на серйозну рибу зачотного розміру. І все ж таки наступна мандула принесла мені саме ту рибу, яку я шукав – невеличкого судачка. Нарешті! Перший судак дві тисячі двадцять п'ятого року. Нехай невеликий, але є.
Проте багріння нехижої риби відкритими трійниками не закінчилося. Цього разу це був карась. Да, це не їстівний силікон. Не схотів карась брати мандулу у рота. Незважаючи на всі оті ролики на ютубі, де досвідчені користувачі таких приманок стверджують, що карась клює на них як скажений. Виявляється, ні. Силікон його цікавить більше. Я забагрив ще декілька карасів, крім них траплялися й плітка з густеркою чи підлящиками, і жодної нехижої риби, щоб клюнула на мандулу по-чесному. Серед них все ж таки проскакували дрібні судачата. Ці в основному клювали як положено, за рота, але іноді все ж таки теж багрилися. Що цікаво, зовсім не було окуня. От на силікон він клював на минулих рибалках досить активно, особливо у прибережній зоні, а на мандулу чогось ні. Хоча, можливо, це таки не приманка винувата, а проводка. Бо я ж таки ловив судака, тому і підриви робив досить активні. Для окуня ж зараз потрібна дещо менш жвава проводка. Хоча іноді його і майже твічеві рухи теж зваблюють. Ще одна причина для відсутності окуня – це, можливо, те, що я намагався скоротити проводку по прибережній зоні. Часто навіть починав вимотувати раніше, ніж доходив до прибережного свалу, бо саме тут більш всього корчів, каміння й іншого мотлуху. А два трійника на приманці якось не дуже дозволяють проходити це все без наслідків. А окунь же ж в основному крутиться саме у цій складній зоні. Судачата ж, як виявилося, пасуться посередині затоки на чистому дні. Наскільки я зрозумів, вони супроводжують зграї білої, тримаються або під зграєю, або одразу по її краю. Бо саме так я їх і знаходив. Коли є постійний контакт з нехижою рибою, значить будуть покльовки і ікластих. А от якщо зграя білої зрушила і тягнеш приманку вже по чистому дну і пустій воді, то й покльовок хижака немає. Тож треба шукати білу. А ці пошуки призводять не тільки до судачків, а ще й до забагрювання якихось карасів. І так по колу.
Що за насадка?
Это мандула.
Ага.
Які ж висновки з цієї рибалки? Перше. Мандули таки ловлять. І дійсно чогось ловлять саме судаків. Поки я не розібрався з правильною проводкою, а ще мені не вистачає досвіду і розуміння, чому саме мандули ловлять судака і не ловлять всю іншу рибу, включаючи окуня. Принаймні по-чесному не ловлять. Друге. От якраз про чесну ловлю. Мені не сподобалося, що риба багриться, навіть судаки. По-перше, забагрену рибу важче витягнути, і поки її не побачиш, то не розумієш, що там, чи то трофей, чи чергове багріння. По-друге, це наносить зайві травми самій рибі. Ну і по-третє, на такій жорсткій вудці, як хана, багрена риба зазвичай зривається з гачка. Третє. Моя оця нелюбов до трійників все ж таки має під собою підстави. Важко в умовах закорчованої затоки і міської засміченості провести таку приманку і не впіймати зачіп. Наприкінці цієї досить недовгої риболовлі в мене залишилося дві мандули з п'яти. І це при тому, що я дуже старався триматися подалі від корчів. Чого, до речі, з силіконом і офсетами ніколи не роблю. А навпаки стараюся кидати в самий бурелом, бо вважаю, що риба в основному саме там, принаймні хижа. Що ж, мандули все ж таки виявилися робочими приманками. Але я, напевно, не скоро знов наважусь їх випробувати. Може, якщо тільки весною, коли знов захочеться впіймати судака. Ну а на сьогодні в мене все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.